Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це робот-пилосос Dreame Bot L10S Pro. Цей бренд зарекомендував себе дуже добре, оскільки кожна їх нова модель завжди себе вдосконалюється, вони постійно працюють над програмним забезпеченням та над дизайном своїх наступних моделей. Тому Dreame Bot L10S Pro точно заслуговує на нашу з вами прихильність, адже він отримав дуже потужний двигун та хороший запас автономності, якого вистачить на прибирання понад 100 квадратних метрів. Він поєднує в собі функцію сухого прибирання та ефективної мийної системи, а також впорається з шерстю тварин. Тому пропоную детально його протестувати. Але перед початком я хотів би розповісти про те, що ви можете отримати 2000 гривень знижки на цю модель робота-пилососа. Ось тут ви зараз бачите промокод, можете перевірити, він працює і дає доволі приємну знижку. Крім того, ви можете отримати додаткові знижки на усю техніку компанії Dreame до кінця листопада, друзі, що важливо. Тому обов'язково активуйте цей промокод, тому що незабаром його дія закінчиться. Усі детальні посилання я залишаю в описі під цим відео, можете перейти і переглянути. Але також я би хотів вас попросити, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, підтримали наш збір на дрони та не забули підписатись на канал. Ну а ми погнали детально до нашого героя.
Dreame Bot L10S Pro постачається з великим набором аксесуарів. У коробці ви знайдете основну щітку V-подібної форми з прогумованим покриттям для збору пилу. Також є інструмент для чищення пилососа, дві насадки для вологого прибирання, пилозбірник, водяний бак та зручна інструкція. І, звісно ж, пилосос комплектується зарядною станцією та кабелем живлення.
Що ж стосується самого робота-пилососа, то виглядає він сучасно та ергономічно.
Важить 4,2 кг, виготовлений з міцного та приємного на дотик пластику. Він має мінімалістичний сірий корпус без зайвих елементів. На корпусі є три кнопки, кожна з яких виконує різні функції. Кнопка локального прибирання активує точковий режим для прибирання певної зони. Кнопка по центру виконує відразу функцію ввімкнення та запуску прибирання. Для вімкнення та вимкнення її треба затримати на 3 секунди, а для запуску прибирання достатньо просто на неї натиснути. Також вона має вбудований світлодіодний індикатор, який може підсвічуватись двома кольорами. Білий сигнал означає, що йде прибирання, а помаранчевий – про наявність помилки. І третя кнопка док-станції направляє робот на базу для підзарядки. Центральна бокова частина має протиударний буфер, який поглинає удари та різноманітні датчики, високоточний 3D-датчик перешкод та датчик краю. Лазерний LDS-сенсор встановлений у башні для точної побудови карти приміщення. На дні пристрою розташовані додаткові сенсори поруч із щіткою. Під кришкою пилососа розміщені інші важливі елементи: кнопка скидання налаштувань, індикатор Wi-Fi, контейнер для пилу та водяний бак.
Вони встановлені постійно, немає потреби їх змінювати.
А тепер детальніше. Робот-пилосос заряджається приблизно 6 годин і може працювати до 3,5 годин на одному заряді. Об'єм бака робота-пилососа для води становить 190 мл.
Для сухого прибирання Dreame Bot має контейнер об'ємом 450 мл, що достатньо для кількох циклів прибирання без необхідності очищення контейнера.
Ви вже зрозуміли, що робот-пилосос підтримує два режими прибирання, як сухе, так і вологе. Ви можете їх комбінувати для того, щоб досягти максимальної чистоти.
Система фільтрації в цьому пилососі складається з HEPA-фільтра та нейлонового фільтра, що ефективно утримує частинки пилу та алергени, забезпечуючи чисте повітря після прибирання. Робот прекрасно впорається із сухим прибиранням завдяки неймовірній потужності 5300 Па, що дозволяє прибирати навіть дрібні частинки пилу з гладких і ворсистих поверхонь.
Така потужність гарантує ефективне прибирання килимових покриттів.
Крім того, для кращої ефективності є функція автоматичного збільшення потужності на килимах, що дозволяє роботу регулювати силу всмоктування залежно від типу поверхні. Також можливість обрати вручну один із чотирьох рівнів всмоктування. Для прибирання шерсті тварин і волосся передбачена щітка V-подібної форми з прогумованою поверхнею. Пилосос здатен долати килимові покриття висотою до 2 см, що робить його універсальним для різних типів підлогових покриттів, включаючи ворсистий килим, ковролін, ламінат, лінолеум, паркет і плитку. Dreame Bot L10S Pro здатний прибирати площу понад 100 метрів квадратних і максимально до 250 метрів квадратних за один цикл, що є ідеальним рішенням для великих приміщень і багатокімнатних квартир. Щодо вологого прибирання, Dreame Bot L10S Pro працює за принципом миття підлоги. До обертів насадки забезпечують рівномірне зволоження та ефективне очищення від плям.
Для активації цього режиму потрібно наповнити водяний бак, під'єднати пристрій для вологого прибирання, ну і, звичайно, активувати цей режим за допомогою кнопки або ж через додаток.
Важливо, що робот здатний уникати килимів під час вологого прибирання, завдяки чому можна зберегти килимові покриття сухими. Якщо робот стикається з килимом під час миття підлоги, його модуль піднімається, щоб уникнути контакту з вологою поверхнею. Крім того, є три рівні подачі води для регулювання вологості під час вологого прибирання, що дає змогу контролювати процес відповідно до матеріалу підлоги. Для зручного віддаленого керування Dreame Bot L10S Pro підтримує мобільний застосунок Dreame Home, який дозволяє налаштувати режим прибирання, розклад та інші параметри. Насправді можливостей налаштування дуже багато. Є можливість зберегти мапу трьох поверхів будинку.
Можна також увімкнути режим «Не турбувати», щоб робот не працював певний час.
Що ж стосується самого прибирання, доступно декілька режимів. В програмі Dreame Home користувачі можуть обрати з чотирьох режимів прибирання: тихий, стандартний, інтенсивний і турбо. Режим локальне прибирання активує очищення навколо пилососа в радіусі 1,5 на 1,5 метри. А ще є режим заплановане прибирання, при якому робот працює тільки у вибраний вами час і повертається на базу після завершення обраного часу. До прикладу, можна обрати години, коли вас немає вдома.
Dreame Bot L10S Pro – це інноваційний робот-пилосос з дійсно широким функціоналом та якісним прибиранням, яке може він запропонувати. Значною перевагою є поєднання потужного сухого та вологого прибирання, а також можливість чистити поверхні від шерсті тварин. Від неї дуже важко позбутися, і ніякі звичайні щітки в цьому не допоможуть, тільки прогумовані в поєднанні з потужною силою всмоктування. Словом, Dreame Bot допоможе підтримувати чистоту в будинку, офісі чи квартирі з мінімальним втручанням людини. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ось таку вподобаєчку можна поставити. Пишіть свою думку, що ви вважаєте, наскільки цей робот-пилосос вдосконалений, чи він вам сподобався в коментарях під цим оглядом. І не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.